Добрий день. Прошу.
Добрий день. Ми компанія Форполімер. Займаємось фільтровкою поліуретаном елеваторного обладнання. Запрошуємо вас всіх до співпраці. Наша продукція вже відома на ринку України. Я думаю, що до кожного клієнту ми знайдемо свій підход і індивідуальну роботу з клієнтом. Тому ласкаво просимо до співпраці.
А більш про вас.
Дякуємо.
Ви з Харкова, ви
Добре.
як ви працюєте в Харкові? Які у вас зараз?
Ми компанія з Харкова, яка працює в нелегких зараз умовах і відключення світла, але це саме легше, що у нас є. Нам дуже заважає наш північний сусід, хай йому грець. І тому, ну, але компанія працює, відвантаження всі робить в срок, виконує всі свої зобов'язання і перед державою, і перед своїми клієнтами. Вам всім бажаємо, всім вам бажаємо також працювати, щоб все у нас складалось і як можна швидше і ближче до перемоги. Слава Україні!
Вам успіхів, вам клієнтів, вам здоров'я. Гарного дня!